Всім привіт! Я Уляна Сосновська і я є лікар-психіатр дитячий. І сьогодні я вам хочу розповісти про такий період, як підготовка до школи. Перший день у школі може бути хвилюючим не лише для батьків, але й для дітей. Дехто плаче, каже, не хочу йти в школу, мене болить живіт або ховається під ковдру. Інші бігають по кімнаті, не можуть заспокоїтися, вередують. Дехто навпаки замикається, поводиться дуже тихо, але всередині хвилюється і переживає. Діти можуть відмовлятись снідати або не бажати збиратися до школи, вдіватись, збирати портфель. Інколи навіть похід в школу може стати справжнім викликом для дитини. Причини такої поведінки різні: страх залишити маму, пережиті неприємності з однокласниками, труднощі з письма, читання чи рахуванням. Деколи буває дитині важко зосередитися. Що з цим робити? Ось прості поради, які можуть допомогти в цій ситуації. Перше, поговоріть з дитиною, запитайте її, що тебе турбує, про що ти хвилюєшся. Дозвольте дитині виговоритися, не перебиваючи її. Друге, складіть разом спільну ранкову рутину, де ви разом снідаєте, складаєте портфель, обговорюєте подальші плани на день. Прогуляйтеся біля школи, познайомтеся з вчителем, розкажіть дитині, що в школі їй буде цікаво та захоплююче. В разі переживання дитини ви можете зробити дихальні вправи разом з нею, тобто дихати на 4, на 4 затримувати дихання, на 4 видихати і на 4 знов затримувати дихання. І так декілька циклів. Це може зменшити тривожність і покращити самопочуття дитини. І також перед школою можете давати короткі 10-15 хвилинні заняття з перервою на гру або відпочинок. Коли варто звертатися до фахівця? Якщо дитина сильно плаче, проявляє агресію, скаржиться на болі без явних на це причин, або відчуває сильну тривогу щодня, тоді варто звернутися до фахівця. Спеціаліст допоможе зрозуміти причину такої поведінки та тривоги і допоможе вам впоратися з цим без зайвого стресу. Коли дитина відчуває вашу підтримку, їй легше йти до школи та пробувати щось нове. Маленькі кроки, ваша увага та розуміння дозволяють дитині відчувати себе впевнено та спокійно. Якщо розумієте, що впоратись самостійно з цим важко, то звертайтесь до нас, адже ваше здоров'я та здоров'я ваших дітей – пріоритет нашої лікарні.